Ціна біткоїна знаходиться біля абсолютно глобальних максимумів, і у більшості зараз є запитання, куди ж піде ціна головної криптовалюти, а разом з нею і ціна інших монеток, а саме альткоїнів, вгору або вниз. Тож в цьому огляді ринку я покажу вам декілька дуже цікавих закономірностей та індикаторів, які допоможуть нам це визначити з великою ймовірністю. А також в кінці відео зробимо з вами огляд локальний ринку для того, щоб ви мали чіткий план, що вам робити у випадку росту або падіння ринку. Тож прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми з огляду такого індикатора, як Death Cross та Golden Cross. Він складається з двох ковзаючих середніх, які ви зараз бачите у себе на екрані. Це п'ятдесятий та двохсотий мувінг. Найцікавіше, що нас саме цікавить в цьому індикаторі, це пересічення та закономірності, які виникають при пересіченні п'ятдесятого мувінгу та двохсотого. Що таке п'ятдесятий та двохсотий мувінг? п'ятдесятий або швидкий мувінг – це мувінг, який відображає середню ціну біткоїна за останні п'ятдесят днів. Вона зараз знаходиться на ціні, на відмітці сто шість тисяч доларів, шістсот, сто шість тисяч шістсот тридцять шість доларів. А також двохсотий мувінг, який відображає ціну біткоїна за останні двісті днів, і це середню ціну саме. І це зараз приблизно дев'яносто шість тисяч п'ятсот доларів. Відповідно, зверніть увагу на те, що відбувається у випадку пересічення того п'ятдесятого та двохсотого мувінгу. Якщо п'ятдесятий зверху вниз пересікає двохсотий мувінг, виникає так званий хрест смерті. Якщо ви пам'ятаєте останні прямі ефіри та огляди ринку, ми з вами говорили, що в більшості випадків на бичачому ринку це, можна сказати, таке локальне дно для біткоїна, після чого з великою ймовірністю він продовжує свій рух ціни. Ви це, в принципі, можете самостійно дослідити, подивитись, як це відпрацьовувало раніше. Але от коли з'являється така червона така полосочка, такий стовпчик на графіку, коли відбувається той самий Death Cross, яким лякають більшість новачків, відповідно, після цього з великою ймовірністю починається ріст криптовалютного ринку та його ціни. Нас зараз цікавить саме поняття Golden Cross, тому що Golden Cross – це пересічення саме п'ятдесятого мувінгу з вже знизу вверх над, над двохсотим мувінгом. І в більшості випадків це також призводило після якогось локального відкату до продовження руху ціни біткоїна вгору. Нас цікавить саме декілька останніх випадків. Зверніть увагу на те, що, наприклад, після останнього пересічення ціна біткоїна вона знизилась орієнтовно на одинадцять відсотків і зараз знаходиться приблизно дуже близько до цієї зони, тобто приблизно в цій зоні, де це пересічення і сталося. Якщо ми подивимося з вами на попередній кейс, то приблизно таке саме сталося і раніше, тобто пересічення, відкат на дев'ять відсотків і продовження росту ціни біткоїна. На той момент це був ріст орієнтовно на п'ятдесят п'ять-п'ятдесят шість відсотків до максимумів. Зараз ви подивитесь також на інші випадки, тобто також коли був Golden Cross, після цього ціна біткоїна не одразу, можливо, росла параболічно якось, але також продовжувала свій рух на, ну давайте подивимось до пересічення до Death Cross. Ціна біткоїна виростала на вісімдесят відсотків, до максимуму на сто одинадцять відсотків. Також зверніть увагу на минулі цикли, тому що вони для нас також цікаві.
Теж можете звернути і на цей випадок, який був на початку саме бичачого ринку. І зверніть увагу, що після того, як з'явився цей сигнал, ціна біткоїна впала на мінус п'ятнадцять відсотків, але після цього все ж таки змогла досягнути якихось локальних нових максимумів, а це було по ціні орієнтовно тридцять одна тисяча доларів. Здається, це було от зовсім нещодавно, але згадується, як ми, точніше, це було вже давно, так, але здається, от зовсім нещодавно ми купляли біткоін приблизно по шістнадцять-двадцять тисяч доларів, приблизно в цьому діапазоні, але насправді вже пройшло, ну, от, три роки. Так? І, в принципі, ці закономірності також можуть і вам допомагати визначати гарні місця для купівлі та продажу біткоїна. Я вам рекомендую звернути увагу на те, що також відбувалося в цьому випадку. Тобто біткоін ріс не одразу, він ріс приблизно через, в даному випадку, через сорок днів, так, він зміг досягнути, повернутися приблизно до цієї ціни і вирости вище. Тобто пройшло буквально півтора місяці. Також, якщо ми подивимось навіть на завершення минулого циклу, коли вже у біткоїна не було стільки сил, як на початку цього циклу, хоча от з початку циклу, якщо ми подивимось після цього золотого пересічення, ціна біткоїна також впала на вісім відсотків і знаходилась консолідація приблизно півтора місяці, і лише після цього вона за наступні півроку виросла на п'ятсот сімдесят відсотків після цього Golden Cross, то в кінці циклу вже не було біткоїна стільки сил, і то після цього золотого пересічення ціна біткоїна, відкотившись приблизно на вісімнадцять відсотків, вона змогла досягнути нових максимумів по, на плюс сорок два відсотки по шістдесят вісім шістдесят дев'ять тисяч доларів приблизно. Так, і, в принципі, також ви можете комбінувати по-різному. Наприклад, при закритті ціни нижче зеленого мувінгу ви могли б виходити з ваших угод, але це вже, я думаю, тема для окремого відео, як створити свою торгову систему та які комбінації взагалі можна використовувати. В цьому огляді ринку я хочу вам показати, що ціна біткоїна знову біля максимумів, точніше біля абсолютних навіть глобальних максимумів, і знову утворився той самий Golden Cross, після чого ціна біткоїна, ну, впала на мінус тринадцять відсотків, мінус дванадцять з половиною відсотків. І зараз вона, ну от скажімо так, максимально прижалась вже до ей ті ейч або, як я і сказав раніше, до абсолютно глобальних максимумів. Виходячи з усіх закономірностей за останні п'ять років, хоча випадків було не так багато, всього шість-сім, звісно, дуже добре, коли вибірка хоча б більше тридцяти, п'ятдесяти, ста випадків, тому з цього можна вивести дуже чітку статистику та закономірність, але навіть з цього прикладу ми з вами можемо сказати, що з більшою ймовірністю все ж таки навіть на абсолютно глобальних максимумах продовжується ріст ціни головної криптовалюти після саме Golden Cross. Може пройти, як я і сказав, певний період, в даному випадку, вже в нашому випадку, пройшло сорок п'ять днів після Golden Cross, так? Тобто це Дуже довго біткоін тут затримався, він був, мав прискоритись швидше, але ви пам'ятаєте, що були різні інформаційні приводи, які могли відштовхувати ціни біткоїна від тієї самої зони Discovery, тобто пошуку ціни зупинки. Так? Тобто зараз я рекомендую дуже уважно слідкувати за ринком, слідкувати за всіми сигналами, які з'являються, в тому числі на безкоштовних індикаторах, які я покажу далі у випуску. І, звісно ж, приєднуватись до наших прямих ефірів. А наступний буде в суботу, тому можете зараз поставити лайк під цим відео, якщо така закономірність для вас цікава, і загалом досліджувати ринок для вас цікаво, а також можете підписатись на канал для того, щоб не пропускати нові анонси, огляди, огляди ринку та навчальні відео. Далі перейдемо до наступної закономірності. Якщо з Golden Cross ми, в принципі, з вами все зрозуміли, тобто ціна біткоїна з в ста відсотках випадків за останні за останні чотири-п'ять років росла після Golden Cross хоча б на тридцять-сорок відсотків, скажімо так, на, давайте з огляду на те, що біткоін вже став більшою капіталізацією, тобто вже більше приблизно півтора, ніж півтора трильйони, то якщо він раніше мінімум ріс на двадцять, тридцять, сорок відсотків, то давайте зробимо поправку на те, що мінімум, наприклад, на сімнадцять-вісімнадцять відсотків, двадцять відсотків, він також може і вирости і, скажімо так, в завершенні цього циклу. Чому кажу в завершенні? Тому що якщо ми з вами подивимось на закономірність, саме індикатор Bitcoin Cycles, який ви також можете використовувати, цей індикатор допомагає визначати гарні місця для купівлі криптовалюти, коли з'являються сині стовпчики, та гарні місця для того, щоб виходити з ринку, коли з'являються червоні стовпчики на гістограмі цього індикатора. Я думаю, ви дуже добре його знаєте, бо багато людей вже ним користуються. Також він, у нього є додатковий модуль, який статистично допомагає визначити, коли ж ціна біткоїна досягне своїх піків. І це зазвичай на пересіченні саме, точніше на зміні жовтої лінії на червону. Як ви пам'ятаєте, і ми з вами про це говоримо вже, мабуть, більше ніж, більше ніж з вересня, та ми говоримо про це приблизно з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами тоді говорили, коли ціна біткоїна ще була шістдесят тисяч доларів, приблизно в цьому діапазоні ми з вами говорили про те, що з великою ймовірністю біткоін досягне своїх максимумів приблизно в серпні, вересні, жовтні, плюс-мінус два-три місяці. Звісно ж, з такою поправкою біткоін досягне своїх абсолютних глобальних максимумів. Яких максимумів він досягне, якої ціни ми з вами визначаємо за допомогою інших індикаторів, про які я розказую і в навчальних відео, і в, на прямих ефірах. Так? Зараз нас цікавить саме той момент, коли біткоін може досягти цих саме глобальних максимумів. І тут я пропоную вам подивитись не на цю закономірність, так, що саме от першого вересня біткоін досягне своїх максимумів, як це було до цього історично, так, я вам пропоную подивитись на, саме на гістограму, тому що вона враховує не просто статистичні дані, як це ставалося раніше, а також вона враховує те поточні дані, враховує поточні дані, які зараз є на ринку. І зараз ми з вами бачимо, що гістограма на цьому індикаторі вона поступово починає зростати. Тобто ми бачимо, що стовпчики гістограми вони зростають. Зазвичай це дуже добре і вказує на те, що є все-таки певна сила тренду. І відповідно, коли Якщо точніше стовпчики продовжать зростати, в певний момент тут з'явиться та сама червона свічка, і в цей момент, друзі, я пропоную вам частково на закритті так, цієї свічки, я пропоную вам частково або повністю, в залежності від вашої стратегії, виходити з ринку. Про це також розкажу на наступному прямому ефірі, так, або в огляді ринку, якщо такий сигнал з'явиться все ж таки в цьому циклі. Чому кажу все ж таки з'явиться, або і чому може не з'явитися, наприклад, тому що ми бачимо, що біткоін втрачає свою силу росту по мірі росту його капіталізації. Тобто, якщо раніше з'являлось мінімум три стовпчики, і ви могли умовно безпечно так розподіляти ваші позиції, які ви набирали, коли з'являлися сині стовпчики. В принципі, тут в будь-який випадок, в будь-який момент це було безпечно робити, тому що ваша точка входу була на плюс півтори, на тисячу відсотків вище, в даному випадку взагалі на п'ять тисяч відсотків вище. То зараз, наприклад, з, на останньому бичачому ринку, після того, як ви, можливо, накопичували криптовалюту, з'явився червоний стовпчик орієнтовно на плюс півтори тисячі відсотків, і після цього, як ви бачите, він був лише один, тому що сила росту біткоїна вона почала знижуватись, тому що його капіталізація почала рости. Відповідно, в цьому циклі було б дуже добре все ж таки побачити цей червоний стовпчик, а разом з цим буде рости і ціна головної криптовалюти, і ми з вами також зможемо використати цей сигнал. Не думаю, що тут буде два червоних стовпчики підряд. Хоча, як я і сказав раніше, криптовалютний ринок змінюється, зараз фокус, в принципі, весь капітал перетікає саме в біткоін, формується біткоін і ті еф, біткоін резерви в компаніях, біткоін резерви в різних країнах, в тому числі в найбільшій світовій економіці, а саме в Сполучених Штатах Америки. Тому, відповідно, може бути так, що, звісно, ціна біткоїна не зверне увагу так саме на цю закономірність, як це ставалось раніше, і буде рости ще вище, але, в принципі, це нам не заважає примножувати наш капітал, тому що, наприклад, ця стратегія, вона більше для аналізу, але у нас є додаткові стратегії, які нам кажуть про чіткий вхід та вихід, про які ви також дуже добре знаєте. Далі перейдемо з цією закономірністю, я думаю, більш-менш все зрозуміло. Додавайте цей індикатор собі на графік, його ви можете отримати в телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Ви можете разом з цим індикатором додати і інші індикатори, про які ми також поговоримо в цьому огляді ринку. Також зверніть увагу на сезонність. Сезонність також дуже важлива на ринках, тому що є періоди, коли ціна біткоїна, альткоїнів, вона зростає сильніше, ніж в інші місяці, і це неможливо, якби, цього неможливо уникати, на це треба зважати. Я більш детально писав про це в нашій закритій спільноті cryptonite Prime, давав таку аналітику нашим учасникам. Що важливо, на що варто звернути увагу, так, я написав про показники інших індикаторів, ви можете поставити зараз відео на паузу, я не буду зараз на цьому дуже довго зупинятись. Для нас цікаво саме цей абзац, так. Для цього є статистичні передумови, такі як сезонність.
де серед усіх літніх місяців саме у великій кількості липнів відбувалися сильні рухи ціни, переважно ріст. Мова йде саме про те, що біткоін зараз зажатий в таку певну пружину, так, і вона дуже скоро по показникам різних індикаторів, які я використовую, але не показую, так, вони можуть вказати на те, що дуже скоро ціна біткоїна зробить таку велику свічку вгору або вниз. Так. Чисто статистично ми можемо зважати на те, тобто цей індикатор оцінює волатильність. Якщо ви знаєте, та, що це таке, якщо не знаєте, можете написати в коментарях, ми про це зробимо окреме відео. Якщо вам цікаві якісь базові, базові поняття на криптовалютному ринку, тобто це ліквідність або волатильність, так, або ще інші якісь поняття, то пишіть про них в коментарях, зробимо окреме відео про це для того, щоб ви краще розуміли термінологію і могли якби швидше просуватись, навчатись, дізнаватись про криптовалютний ринок та про інші фінансові ринки. Зверніть увагу на те, на що, про що я кажу в цьому повідомленні, так, саме на те, що в липнях е, дуже часто відбувається ріст. Так, і цей ріст, він найсильніший за всі літні місяці. Давайте з вами повернемось на цей сайт. Так, зверніть увагу на те, що серед всіх літніх місяців, як я сказав, найсильніше росте саме ціна біткоїна в липні. Відповідно, ми бачимо, що ціна біткоїна, якщо вона зростає, вона зростає доволі серйозно, це шістнадцять, вісімнадцять, двадцять відсотків. Так, і, і також ми з вами говорили про закономірність таку, що якщо, наприклад, червень закривається зеленим, то наступний місяць, як правило, червоний. І ви це можете подивитись на графіку, якщо місяць червоний, то, як правило, наступний місяць зелений. Але зверніть увагу також на те, що в більшості випадків, коли місяць закривався все ж таки, наприклад, червоним, то це було лише одне таке серйозне падіння, після чого слідував ріст ціни біткоїна, а в більшості випадків було невеличке падіння. Також зверніть увагу, що, наприклад, в цьому червні ціна біткоїна закрилась таким не найбільшим ростом, як це було раніше. Наприклад, якщо ціна біткоїна росла на двадцять шість відсотків, то, ну, можна зрозуміти, чому був відкат. Якщо ціна біткоїна в цьому випадку виросла всього на плюс два цілих сорок дев'ять сотих відсотка, то цілком ймовірно, що, наприклад, і цей липень ціна бітко-, ціна біткоїна зможе показати іншу закономірність і показати якийсь більш-менш суттєвий ріст, це шістнадцять, вісімнадцять, двадцять відсотків з огляду на те, про що ми з вами говорили до цього, так, на ті передумови, про які ми з вами говорили декілька хвилин тому. Тому звертайте увагу також на сезонність. Після цього буде такі не найбільш приємні, скажімо так, це саме серпень, вересень, це найбільш приємні місяці для росту ціни криптовалют насправді, але після цього наступають доволі гарні місяці, а це саме жовтень, листопад та грудень, тому зараз у вас є можливість підготуватися, підготуватись до цього, знайти якісь нові підходи, індикатори для того, щоб, можливо, спіймати наступний сильний рух ціни біткоїна і альткоїнів, якщо той самий альтсезон все ж таки настане. Далі перейдемо до наступної закономірності, а саме зробимо такий локальний огляд ринку. Зараз можете поставити лайк, якщо для вас ці закономірності вони цікаві та корисні. Далі ми з вами поговоримо, звісно ж, про індикатор Goal Line та Support Band. Про Goal Line я писав в телеграм-каналі, тут була дуже цікава така аналітика своєчасна. А зараз ціна біткоїна, вона формує, як ви знаєте, це такий, можна сказати, рендж. Рендж або консолідація – це рух ціни будь-якого активу без чітко виражених максимумів та мінімумів. Для чого нам це важливо? Тому що якщо максимуми та мінімуми зростають, це означає, що ціна знаходиться у висхідному тренді, тому з великою ймовірністю вона продовжить зростати. Якщо ціна біткоїна формує більш низькі мінімуми та максимуми, то з великою ймовірністю ціна біткоїна або інш-, будь-якого іншого активу продовжить, продовжить падати. Якщо ціна біткоїна не формує не певні, не визначені ні максимуми, ні мінімуми, як ми бачимо тут, тобто є максимум, є мінімум, є більш низький максимум, є більш низький мінімум, і зараз ми можемо сформувати ще один більш низький мінімум. Після цього вже можна буде сказати, що більш низький максимум, після чого, скоріше за все, з'явиться більш низький мінімум. З великою ймовірністю, так, якщо ціна біткоїна не зможе оновити абсолютні глобальні максимуми, а хоча б локальний максимум по сто десять тисяч доларів, після цього, звісно ж, ми можемо сказати, що ціна біткоїна перейде в локальний низхідний або середньостроковий низхідний тренд, що не дуже добре. Тому ціна зараз зажата між двох важливих рівнів, це саме попередні максимуми і також індикатор Goal Line, який для нас є дуже важливим. Якщо ви знаєте, як користуватися цим індикатором, ви також знаєте, наскільки важливі і сигнали цього індикатора. Тобто зараз ціна саме Goal Line, вона вже виросла на сто шість тисяч триста сімдесят доларів. Якщо ви, наприклад, повертались в ринок по сто п'ять тисяч доларів, то зараз ви маєте до максимумів ціна виросла на п'ять відсотків і до, скажімо так, до найближчого місця, де ціна може впасти нижче цього індикатора, вже плюс один відсоток, тобто ви можете навіть вийти з ринку в мінімальний прибуток, якщо ціна біткоїна, вона все ж таки спуститься під цю лінію. І це дуже важливо, друзі. Обов'язково, обов'язково звертайте увагу на лінію цього індикатора, тому що, якщо ви пам'ятаєте з останніх оглядів ринку та прямих ефірів, ціна біткоїна знижується доволі серйозно, якщо вона падає під цей, під цей, під цю лінію і під цей рівень. Цей раз був скоріше виключенням, так, ціна біткоїна змогла знизи-, знизитись нижче лінії індикатора Goal Line і тут знайшла підтримку на індикаторі Support Band, який також є, як я й казав, гарною підтримкою для ціни біткоїна. Якщо у випадку, наприклад, зниження ціни головної криптовалюти, ми з вами побачимо, що сюди підійшов, наприклад, і Support Band десь в зону ста шести тисяч доларів, це також буде дуже безпечна і гарна точка для входу в ринок, відповідно з мінімальним ризиком, так, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто з мінімальним ризиком ви можете ввійти в цю угоду з потенціалом росту біткоїна до ста шістнадцяти, до ста шістнадцяти — ста двадцяти тисяч доларів мінімум, і з ризиком, наприклад, один відсоток вашого капіталу. Тобто ви ризикуєте одним відсотком, щоб заробити шістнадцять відсотків, і, як на мене, це дуже гарний ризик на прибуток, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Також про це я більш детальніше написав команді, Так, написав, точніше, спільноті, розказав про своє бачення та що я, в принципі, можу очікувати від ринку, та як ми будемо діяти у випадку тієї чи іншої ситуації. Саме це вам допоможе купляти криптовалюту, коли ніхто не хоче купляти, але треба це робити, і продавати, коли на ринку ейфорія і кажуть, що от завтра біткоін буде по мільйон доларів, а насправді це максимум ринку, і вас за допомогою новин просто заганяють, або не вас, да, або інших людей, заганяють в ринок для того, щоб продати якісь свої криптовалюти, в тому числі біткоін, альткоїни особливо, так. Тому у випадку зниження біткоїна нижче лінії індикатора Goal Line я б радив вам перестрахувати ваші позиції, продати частину біткоїна або альткоїнів, в залежності від того, що ви тримаєте або купляли в останній раз, коли ціна біткоїна виросла вище індикатора Goal Line, а також звертайте увагу на індикатор Support Band, тому що в комбінації вони також дають непогані сигнали. Як ви знаєте, чим більше підтверджень, чим більше підтверджень ваших думок, підтверджень вашої стратегії, так, в першу чергу про те, що, наприклад, буде ріст ціни біткоїна, якщо ви використовуєте не один, а два індикатори або дві передумови, то це набагато краще, ніж просто один індикатор. Тому додавайте ці індикатори собі на графік та їх використовуйте, це дуже корисні інструменти, особливо в першу чергу для новачків. Так, якщо б ви користувалися, як я казав, Goal Line, ви б заробили більше, ніж більшість професійних трейдерів за останній бичачий ринок, тому що у більшості все ж таки була ставка на альткоїни, а цей індикатор приніс більше, я думаю, двохсот-трьохсот відсотків прибутку просто за останні три роки, і ви отримали дохідність на рівні там п'ятдесят-сто відсотків річних, так, в залежності, як ви рахуєте, за допомогою компаундингу чи річної дохідності. Тому використовуйте цей індикатор, дуже, дуже класний, простий і зрозумілий саме для новачків. Далі перейдемо до більш такої глобальної картини, а саме подивимось на денний графік. Як ви пам'ятаєте, ми з вами слідкуємо за каналом і де зараз знаходиться біткоін. Якщо він заходить в середину каналу, це негативно для ціни біткоїна. І в останній раз, коли ціна біткоїна саме поверталась в канал, всередину каналу, то вона, як ми і очікували, досягла саме середини цієї кана-, цього каналу, а це орієнтовно дев'яносто вісім тисяч доларів, після чого ціна ж біткоїна все ж таки змогла знайти тут підтримку і виросла на вісім-дев'ять відсотків, змогла вирости і закріпитись поки що вище каналу, і це дуже круто, так? Це дуже добре для продовження ціни біткоїна, продовження росту ціни біткоїна. Тому обов'язково звертайте увагу на, на, і на канал, в тому числі тому, що це важливий технічний, важливий технічний сигнал та взагалі допомагає в аналізі ринку. А біткоін дуже часто реагує на саме на торгівлю в каналі, і це, знову ж таки, для вашого розвитку, для розуміння ринку це дуже корисно. Далі зверніть увагу на індикатор радар, який ми використовуємо в закритій спільноті та також для учасників управління. Зверніть увагу на те, що ми досі знаходимося в цій угоді по індикатору радар. Ціна біткоїна вже падала на два відсотки, росла на два і вісім відсотки. Зараз знаходиться приблизно біля нашої точки входу, а це сто сім тисяч триста доларів. Я показував цю угоду на останньому огляді ринку. І Будемо дивитися, що буде далі відбуватись з криптовалютним ринком. Можливо, ми закриємо цю угоду в мінус два-три відсотки або плюс два-три відсотки. А для чого треба цей індикатор? Для того, щоб все ж таки визначати глобальні рухи ціни біткоїна. Поки що, так, наприклад, як тут було, це, наприклад, плюс п'ятнадцять відсотків, тут було плюс сорок один відсоток, так, тут було плюс одинадцять відсотків, декілька збиткових угод, звісно ж, які перекриваються однією прибутковою угодою. Тобто цей індикатор допомагає нам визначати після сигналу buy, так, він допомагає нам визначати глобальні рухи і ловити ці глобальні рухи, які все ж таки приносять найбільший прибуток і ріст нашого капіталу. Тому будемо сподіватися, що зараз ця ситуація з відкатом, вона, біткоін зробить відкат якийсь локальний, збере тут якусь ліквідність, якщо вона залишилась, оновить, можливо, максимуми, повернеться знову до нашої ціни купівлі, і після цього ми, наприклад, побачимо той самий ріст до наших цілей, про які ми з вами говоримо, можливо, вже більше, ніж останні півроку. У випадку закриття нижче індикатора Gold Line, якщо ви новачок, я б вам радив би перестрахуватись і вийти з цих позицій. На тесті, звісно, якщо ви трейдер, ви можете займати певні позиції з чітким стоп-лосом та тейк-профітом, якщо ви знаєте, як це робити. Якщо вам цікаво дізнатися, як це робити, пишіть про це в коментарях, ми знімемо додаткові навчальні відео, а зараз можете подивитись наступне відео про криптовалютний ринок та цей дуже цікавий спосіб заробітку. Дякую за перегляд.